17 квітня 1492 року Христофор Колумб підписав договір з Іспанією, вирушивши у свою знамениту подорож, яка назавжди змінить світ. У той час європейські торговці прагнули знайти нові шляхи до Індії та Далекого Сходу в обхід традиційних сухопутних шляхів, контрольованих Османською імперією. Колумб вважав, що зможе досягти Азії, перепливши Атлантичний океан на захід, і переконав іспанських монархів фінансувати його подорож. Після довгої та важкої подорожі 12 жовтня 1492 року Колумб висадився на острів на Багамах. Він назвав острів Сан-Сальвадор і закріпив його за Іспанією. Сьогодні Колумба часто критикують за його ставлення до корінних народів, яких він зустрів у новому світі. Але його подорожі ознаменували поворотний пункт у світовій історії, що призвело до відкриття Америки.